Друзі, всім привіт! Дуже рада, що ви завітали до нас на канал. Зовсім скоро наближаються свята, такі як Різдво, Новий рік. І кожна сім'я, я впевнена, хоче порадувати своїх близьких якимись нестандартними та смачними стравами. Я хочу поділитися із вами варіантами страв, які буду готувати я. Деякі страви я готувала також вперше, тому поділюся із вами, що вийшло, що не вийшло. Можливо, ви для себе знайдете саме той рецепт, який захочете приготувати. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтеся на наш канал і приємного всім перегляду! Перша страва – це м'ясні рулетики або ще називають пальчики. Цей рецепт я дізналася від мами. Раніше їх часто готували на святковий стіл. У мене тут сімсот грамів балика. Також буду використовувати підчеревок, ви можете вже взяти готовий бекон. З балика рулети вийдуть трішки сухуваті. Якщо ви любите більш жирненькі, то тоді краще використовувати ошийок. Також всередину рулету буду використовувати твердий сир. Тут у мене кусочок около трьохсот грам. В загальній кількості пішло около сімдесяти грам. Розрізаю їх на тоненькі полоски, щоб зручно було завертати в рулет. Шкірку на баликові необхідно зачистити, адже після приготування вона буде відчуватися. Отакий гарненький кусочок на виході ми отримуємо. Розрізаємо балик на кусочки товщиною три-п'ять міліметрів, дуже товсті їх не робіть, тому що їх буде дуже важко відбивати. Солю гарненько і також додаю суміш перців. За бажанням ви можете додати спеції, які вам подобаються. Підчеревок нарізаю на тоненькі пластинки та зачищаю від шкірки. Насправді цього рецепту є дуже багато різних варіацій, хто і всередину не сир кладе, а чорнослив. Це вже хто, як кажуть, на що гаразд. М'ясо викладаю на дощечку, закриваю харчовою плівкою для того, щоб бризги не розліталися по всій кухні, і добре відбиваю. Краще відбивати з обох сторін. Я спочатку відбила тільки з одної, а потім мені прийшлося їх відбивати, тому що було достатньо важко скручувати рулети. Розкладаємо половинку м'яса, кладемо всерединку туди кусочок сиру і скручуємо, як показано на відео. Потім беремо кусочок підчеревку або бекону, в залежності від того, що ви використовуєте, обмотуємо пальчик та гарно фіксуємо зубочисткою. Якщо ви боїтеся, що однієї зубочистки виявиться недостатньо, ви можете використати і дві, і три. Головне, попередьте свою родину або гостей, що вони там є в наявності для безпечного споживання. І ось такий пальчик у нас виходить.
Поки що рулетики відставляємо в сторону і потрібно підготувати підсмажку із цибулі і моркви. Обжарюємо їх на середньому вогні до золотистої скоринки і будемо відправляти їх на дно ємності, в якої ви будете готувати. Я для цього рецепту буду брати казанок із товстим дном, так м'яско гарно умліє і буде набагато смачніше. Наступним етапом нам потрібно обсмажити до рум'яного наші рулетики і гарно позакривати краї для того, щоб сир не витікав. Додаю два лаврових листочка, викладаю рулетики у ємність, в якій вони будуть готуватися, та додаємо п'ятдесят мілілітрів окропу. Накриваємо кришкою та тушкуємо на маленькому вогні около сорока хвилин. Готово. Наступний рецепт, я не знаю, як називається. В магазині, де ми його скуштували і закохалися, він називався «Чоловічий каприз». Якщо ви знаєте або, можливо, як він називається в вашій сім'ї, будь ласка, напишіть у коментарях. Готується він швидко, хвилин за двадцять, це з урахуванням варки яєць. Це той варіант, коли потрібно швидко і смачно. Від якості продуктів залежить фінальний результат. Пропорції на всі страви ви знайдете в описі під відео. Підтримайте, будь ласка, наш канал підпискою та поставте свою вподобайку. Змащуємо майонезом, гарно перемішуємо і салат готовий. Наступна закуска, я впевнена, першою розлетиться зі столу. Оригінальна, святкова, а ще й дуже смачна. В якості начинки буду використовувати салат курка з ананасами. Дуже цікаве поєднання солоного та солодкого. Курку, ананас, кукурузку та твердий сир об'єднуємо та змащуємо майонезом. Рулетики буду формувати в такій шинці, вона вже продавалася готова. Ви можете купити або велику ковбасу і в магазині, якщо є слайсер, попросити, щоб вам нарізали, або також купити вже готову. Беремо косичку сиру, розпускаємо її на волокна, вона буде слугувати у нас в якості зав'язки. На дощечку викладаємо полоску копченого сиру, також полоску шинки, листя салату, додасть святковості, свіжості цьому салатику, невеличку ложку ананаса із курицею і далі формуємо рулетики, як показано на відео. Для додання більш святковості тарілці ви її можете також прикрасити листями салату.
Далі приготуємо брускети з креветками та авокадо. На вершковому маслі обсмажуємо зубчик часнику, додаємо креветки та готуємо ще дві-три хвилинки до золотистої скоринки. Багет порізала та підсмажила в духовій шафі до рум'яності. Можна також на сковороді, але так вийде більш жирно. Авокадо очищаємо від шкірки та кісточки. Можна буде взбити в блендері для однорідної маси, але я буду перетирати вилкою і будуть такі попадатися кусочки. Також додам е, декілька ложок вершкового сиру і сіль. Отриманою масою змащуємо підсмажений багет, гарнесенько розподіляємо його по всій довжині, зверху викладаємо, якщо у вас є листя салату, і декоруємо його також креветками. Отакі гарненькі брускети в нас виходять, дуже смачно, ніжно, святково, незвично, тому обов'язково готуйте і діліться своїми враженнями. Ще один варіант оригінальної закуски – це тарталетки із творожним сиром та ікрою. Змащуємо сиром, зверху посипаємо ікрою і задекорували шпажками із огірочком. Смачно, оригінально, яскраво, тому обов'язково готуйте, я гадаю, гості будуть задоволені. Наступна закуска стала для мене відкриттям. Для її приготування нам знадобиться рисовий папір. На сильно розігріту сковорідку кидаємо листочок рисового паперу і подивіться, які гарні формочки для салату у нас виходять. Хрумкі, незвичайні. Я раніше не бачила ще такої форми подачі, тому якщо вам буде цікаво, обов'язково спробуйте. В якості начинки буду використовувати крабові палички, огірок і змазала їх творожним сиром. На смак мені ця закуска нагадувала чимось е, суші. Чоловік каже, що йому більше крабовий салат. Ви можете поекспериментувати і начинити такі формочки будь-яким салатом за вашим смаком. В оригінальному рецепті я бачила, заправляють соусом теріякі і прибризкують трошки кунжутом. У мене його не виявилося, тому я поливаю трішки соєвим соусом. Але скажу, що де попало дуже багато саме на цей рисовий листочок, Листячко трішки порозкисало, тому або перед самою подачею, або уже ставте на стіл, нехай гості поливають у власній тарілці. Така от закуска в нас виходить, оригінальна, смачна, обов'язково пробуйте, куштуйте, пишіть свої відгуки, декоруйте також за власним бажанням. Отаке меню в нас вийшло. Надіюсь, ви знайдете для себе щось оригінальне і приготуєте для своєї родини на святковий стіл. Якщо щось незрозуміло пояснила, обов'язково пишіть в коментарях, обговоримо це всі разом. До нових зустрічей, смачних вам рецептів та із наступаючими святами!